Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати обрізку клубніки. Я її лише посадила, тому, щоб вона добре прижилася, треба обрізати листочки. Беремо ножниці. Листочки, вони забирають на себе силу, і клубніка може не прижитися добре. Вона може засохнути, тому беремо. Ось, о, тут видно, я 4-5 днів назад садила клубніку. Це ми залишимо, пускає, прижилося. Ось це обрізаємо. Лучше обрізати сразу, як посадили, не до посадки. Бо як ви поріжете до посадки, ви не будете знати, як її правильно посадити, не будете бачити. То посадили, взяли клубніку, отаку обрізаємо. Посадили клубніку і сразу обрізаєте. Ямку викопали, полили водою, посадили клубніку. Зверху потім поливаєте. Можна і обрізати потім. Все. І клубніку поливаєте, дивитесь по вологості, по температурі на дворі, яка у вас. Я поливаю, і через 3-4 дня примерно можна поливати ще раз клубніку. Отако. У мене трошки грудочки тут. Підписуйтесь, ставте лайки, запитуйте, в кого який досвід клубніки ще, діліться в коментарі, будемо раді бачити. Будемо разом з вами ділитися. Так, десь тут треба викорпати, бо не видно пелюстки, щоб лізли, воно засипало, бачите? Ну, у мене діти-помощники маленькі, так що вони тут помогли мені. Все. Отако. Так, другий день клубніки. Все, бутончики. Все. Ось які у нас бутончики. Поки без листочків. Ось даже є. Так, доброго дня. Сьогодні у нас 6 травня. Пройшов у нас невеличкий дощик, десь оминув, десь пішов такий дощик. Трошки промочило. Ось тут вам покажемо землю, яка. Ну, трохи суха, не дуже вона мокра, бачите. Така. Така наша клубничка. Цвіт уже викинула. Ось цвіт.
Така клубніка. Всього. Де не дає. Думаю, щось йому ще зробити. Тут так вже посохли. Ось клубніка крупненька. Є. Ось гарненька є клубничка. Там така собі. Тут немає, не знаю, буде, не буде. Не видно. Доброго дня. Сьогодні 8 травня. Хочу вам показати клубніку. У нас були дощі 2 дня. Завтра п'ятниця. Передають опять дощі. Так що клубніку я вже не поливала. Поливав дощик. Ось дивіться, яка клубничка. Гарненька. Ягодки є, дивіться, яка класна. Так що так, тут ще немає. Наверно, я глибоко тут закопала, як ви думаєте? Я її думаю, наверно, трохи подялобую, пересадю. Бо деяка, бачите, нема. Ну, подивимося, може, ще десь вилізе. Тако немає, не видно. Клубнички там маленька, наверно, вона ще. Тут теж маленька. Ну що, квіточка яка гарненька. Стекло попало, викинути. Така клубніка. Прошаровувала я її. Ось листочки тут щось сухенькі. Ось клубничка є. Цвіт, дивіться, скільки тут її аж багатенько. Вона й не одна, бачите, одна за одною лізуть. Ось його теж. Гарненько, дивіться, ось який листочок зелененький. Ось його. Ну, така наша клубніка. Пишіть в коментарях, діліться своїми опитами. Я буду ділитися своїми опитами. Отак. Підписуйтеся. У мене багато чого інтересного. Знімаю про все. Готую, роблю, працюю. Веду блог такий. Дякую за увагу. Гарного вам дня, мирного дня. Доброго дня. Сьогодні 21 травня. Прийшли дивитися мою клубніку. У нас були дощики. Сьогодні вже сухо. Вчора трошки моросило таке. Вологість покажу зразу вам. Твердовато. Треба прошарувати буде. Мокренько там, якщо видно. А там далі вона як іде мокренько, бачите? Зверху вона суха. Я її була шарувала. Ось дивіться, червоненьке вже не є. Така клубніка, вон ще квіточки є. Така наша клубничка.
Розочка впала. Тут багато листочків. Я її була шарувала і я її чуть-чуть тако підняла і полила. Так. Тут вона щось не може вижити. Ми заберемо ось цей листочок, щоб не брала силу всю в себе. Вона дуже м'ягенька. Воно буде свіженький листочок. А це сухе позабирати. І що мішає лишнє забрати. Воно всю силу собі бере і не дасть врожаю. Ось уже. Так, тут така клубничка. Ось. О. Тут у нас.